Кредит від Міжнародного валютного фонду допоможе зміцнити національну валюту. За прогнозами експертів, перший транш Україна може отримати наприкінці березня або ж на початку квітня. Очікується, що більша частина допомоги піде на поповнення золотовалютних резервів країни. Вони наразі впали до критичної цифри – 6,5 мільярдів доларів.
Как только будут зачислены первые деньги от Международного валютного фонда, как только будут зачислены первые деньги от украинских экспортеров, мы с вами увидим отстрел курса назад. На наш взгляд, рынок войдет в диапазон 20-22, возможно, 23 гривны за 1 доллар.
Водночас гривня сьогодні побила черговий антирекорд. Офіційний курс американського долара Нацбанк встановив на рівні 26 гривень і 5 копійок. Євро коштує 30 гривень 25 копійок.